Дорогі українці, з дві тисячі дев'ятнадцятого року в цій залі в опозиції проєвропейської, проукраїнської не так багато механізмів захищати інтереси наших виборців. А до них ми відносимо всіх українців, які за Україну, за Є С і НАТО. Тим не менше, нашій команді вдається нав'язувати цивілізований порядок денний цій залі, відстоюючи суб'єктність роботи парламенту і підзвітність призначеного Офісом Президента уряду парламенту. Саме тому "Європейська солідарність" вдалася до найжорсткішої парламентської форми боротьби – блокування трибуни для того, аби примусити міністрів зустрітися з фракціями і не кнопкодавами тут всім попрацювати, а таки внести певні хоча би зміни до проекту бюджету воюючої країни. Що вдалося нашій команді і за що ми дякуємо всім іншим фракціям і депутатам, які до цього долучилися. Перше. Збільшення П Д Ф О громадам на чотири відсотки. Громади будуть отримувати шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. І це ключова історія в той час, коли саме на громади лягає найбільше навантаження в контексті утримання шкіл, лікарень під час російських бомбардувань. Друге. Нам вдалося дотиснути уряд, переключити один мільярд гривень на захищені статті видатків Міністерства оборони. Третє. Ми будемо дуже жорстко контролювати, щоби, коли мова йде про дороги, то йшлося тільки про ремонт тих доріг, де це вимагає логістика доставки Збройних Сил України. Це дуже важливо. І четверте, і ключове. До проекту бюджету внесена наша поправка, що з першого січня наступного року мають бути переглянуті до двадцяти відсотків П Д Ф О бригадам. А тепер, що не вдалося, і я хочу, аби це почула вся країна. В проекті бюджету на двадцять шостий рік залишається марафон. Залишається цей пропагандистський марафон, за який влада, і я це відповідально вам доповідаю, боролася більше, ніж за зарплати солдатів. А ще там є нова Вовина тисяча, тільки вона буде називатися Вовин пітчинг, тому що чотири мільярди передаються безкарно, безконтрольно на так звані витрати. Це буде особиста програма Зеленського нова – роздавати своїм пригодованим митцям так званим якісь, знаєте, там грантики і таке інше на так званий культурний продукт. Ми бачимо його по марафону, ми бачимо цей продукт по телеграм-каналам. Тому наша вимога сьогодні, що ми маємо голосувати цей бюджет постатейно, поблоково, для того, аби вичистити звідти все гівно, вибачте на слові. І ми зараз дамо вам шанс вичистити ці жахливі поправки. Вимагаємо голосувати постатейно, аби вся країна бачила позицію, в першу чергу "слуг", позицію, в першу чергу...